На низькому старті Прикарпаття готується до початку навчального року. У закладах освіти створюють належні умови, аби з 1 вересня прийняти дітей у класах. Та спочатку кожен з ліцеїв має отримати висновки спеціальної комісії про готовність працювати в умовах війни. На сьогодні в області лише половина можуть відчинитися за 2 тижні. Та навіть там кінцеве слово буде за батьками школярів. Чи готові вони відпускати своїх чад на науку? Поцікавилися наші журналісти.
Таїсія цього року відправляє сина до першого класу. Каже, дитина чекає 1 вересня, щоби піти до школи. Та й сама мати не проти відпустити малого. Пояснює, приїхали на Прикарпаття з окупованого Маріуполя, тож тут почуваються у відносній безпеці.
Ми йдемо в перший клас цього року і хотіли б дійсно, щоб було офлайн, щоб дитина якби отримала свої знання не просто вдома, бо вона ще не розуміє, що таке школа і що від неї хочуть.
Та як буде, поки що не знають, бо в їхньому закладі все ще не побувала спеціальна комісія. Саме вона повинна надати висновки, чи готовий той працювати у звичному режимі під час війни. Зараз такі дозволи отримали лише 40% прикарпатських шкіл. Та далеко не у всіх батьки готові відпустити дітей на навчання.
Ми провели таке дослідження по кожній школі. Приблизно 70% батьків виступає за онлайн навчання, 30% за звичне навчання. А тільки 8 закладів освітніх, тобто це 6 сільських шкіл і 2 в місті Івано-Франківську, виявили бажання працювати у звичному режимі.
Майже такі самі настрої і у цьому франківському ліцеї, який уже отримав позитивні висновки спеціальної комісії. Однак відпустити дітей до школи готові лише третина опитаних родин.
Готуємось приймати дітей, хоча дуже страшно. Просто страшно, оскільки ніхто не знає, що у ворога в голові і що він буде робити, коли буде знати, що з 1 вересня прийдуть діти до навчальних закладів.
Ці опитування, як на мене, це є така фіксація страхів, тому що ми рекомендуємо зробити укриття, запросити батьків туди, щоб мама не думала, а яке це укриття, а вона прийшла і побачила, і сама вирішила на місці, це достатньо чи недостатньо, це безпечніше, ніж в неї вдома.
Навіть якщо з укриттями все гаразд, батьки найменших не тямлять, як педагоги зможуть дати раду з малечою під час сирен. Людмила – педагог і багатодітна мама. Удома аж троє школярів. Найменший другокласник Марко, найстарший Матвій перейшов до 7 класу. З вересня сама готується виходити на роботу і дітей відпускати на навчання. Але як організувати процес під час тривог, поки що не уявляє.
У мене освіта вчитель англійської зарубіжної, але зараз я тимчасово на групі продовжного дня з другим класом. Тобто якраз маленькі. Ну, складно буде. Їх складно організувати в столову піти поїсти. Якщо це сирена, діти швидко будуть збиратися. Це зовсім інша ситуація. Вони не такі, як... Вони по-іншому реагують на це.
Вони набагато швидше себе організовують.
Буде дуже важко маленьких дітей, особливо сходами, вести в укриття. Ну, дітки з різним настроєм, з різною реакцією на тривоги будуть. Оце страшить.
Спокійніше за своїх чад батьки, діти яких вчаться у сільських школах. Там більшість готові повернутися до звичного навчання.
Я працюю на роботі, жінка теж працює на роботі, а вони самі лишаються вдома. Хто їх буде контролювати? Та ніхто їх не контролює. Вони хочуть вчитися, хочуть не вчитися. Ліпше би вони ходили до школи. В селі, ну, та трохи безпечно, але як дитина не буде вчити, то, можна сказати, і так з другої сторони, що з неї потім буде, як виросте.
Не хочуть дистанційно ніхто.
У Франківську більшість шкіл уже отримали схвальні висновки комісії. Тепер ще потрібен дозвіл від військової адміністрації. Однак, чи буде він, залежатиме від безпекової ситуації. Якщо освітнім закладам дадуть зелене світло, ліцеї готові і до змішаних форм навчання. Так само і виші.
Ми готуємо модель, яка би дозволяла з одного боку чергування, де офлайн переходить в онлайн. І з іншого боку, якщо буде ускладнена ситуація, то університет готовий повністю до проведення онлайн. Таким чином, це дозволяє нам моделювати будь-які ситуації.
Університет уже підготував укриття та посилив охорону корпусів. Тут з вересня можуть прийняти усіх студентів, але це знову ж таки залежатиме від безпекової ситуації, яку спрогнозувати не може ніхто. Тоді проведуть опитування серед молоді, саме вона обиратиме формат навчання.